Цьогорічний День молоді виявився справжнім подарунком для шанувальників важкої музики. Рок-концерт став своєрідним експериментом організаторів, що не припиняють шукати шляхів для проведення ідеального свята.
На сегодняшний день это актуальная музыка для молодежи, это не только рок актуальный, много еще других, но, к сожалению, так как в прошлом году у нас был больше неформата, да, как бы мы попробовали это, теперь мы решили попробовать только рок.
А, музыкальная. Блин, ну, наверное, не получится мейнстрим, я безударен. Вообще не творческий человек. Что вообще тут делаю? Вот туда же Валентина клавиши. Да, да, общаться с кем еще можно пообщаться?
Вот посмотреть, как наш народ реагирует на этот рок.
Ты хочешь пообщаться? Давай за вас общаемся.
Если все будет хорошо, то мы в следующем году сделаем что-то лучше, или, ну, судя по тому, что было в прошлом году и в этом году, да, такой небольшой анализ.
Будем с тобой общаться. Это ваш человек? Да, давай, рассказывай про группу какую-то. Хоть ты знаешь биографию группы этой?
А сейчас выступают рок-команды, а после них у нас будет диджей, то есть один диджей драм энд бас, то есть это мы еще не пробовали у нас, и техно, это мы, наверное, уже пробовали, но людям понравилось, судя с прошлого года.
Новый вид. И вот сегодня мы вам представим то, к чему пришли, то, чего наверстали прошлого, то, чего набрали нового. В общем, вы все услышите, мне так кажется. Еще вопрос. Давно существует группа как Долони?
Вот, и, ну, будем смотреть, что будет дальше.
Как Долони группа существует аж с конца две тысячи пятого.
Для участі у концерті було запрошено не лише місцевих рокерів, а й гостей зі столиці. Основним критерієм відбору гуртів-учасників концерту став стильовий напрям їхньої творчості. І всі вони виступали для обухівців абсолютно безкоштовно, хоча організаторам навіть при бажанні заплатити виступаючим було б нічим.
Брак коштів дуже великий. От. І з приводу фінансування, наприклад, теж залучення коштів, тобто бізнесменів і підприємців не сильно виходить. Це дуже такий великий-великий відбиток наложило, тому що планували дуже таку хорошу добру акцію, але прийшлося все і зробити це на цьому ж полі, і на цій, на цій сцені, тому вибачайте. Ну так виходить, ми старалися.
Спека та слабенька реклама зробили свою справу. Глядачів на концерті було чи не менше, ніж виступаючих. Ті, хто прийшов, здебільшого спокійно насолоджувались музикою. А от декого з них чи то музика, чи випите пиво ввели в стан ейфорії.
Сказати любов, добре спокійно в могилу лягти.
Міська рада цього року організацію свята повністю довірила молодіжним організаціям, адже хто як не молодь знає, як влаштувати хороше свято для самих себе.
Мы бы хотели сказать большое-большое спасибо всем молодежным организациям, потому что каждый понемножку нам помог. А городской совет, который нам очень помог, И всем тем, кто пришел, вообще поддержал нас.
А насамперед це Обухівська міська рада, тому що без неї б цього зовсім не було. Оскільки коштів практично нема, то вони єдині, хто нас підтримали з цієї ідеями. Тому мінімально це, це свято зробили, і ми його зробили, і це добре.
Міська рада цього року була найдемократичніша, підійшла до цього питання, дозволивши і не заперечувавши молоді, в першу чергу молодіжним громадським організаціям, які надали свою, свої пропозиції, ініціативу щодо проведення Дня молоді. Ми абсолютно віднеслися до цього з розумінням і надали їм можливість зробити те, що самі вони хотіли.
Комусь вечір сподобався, а комусь ні. Але цьогорічний досвід ще раз підтвердив, щоб влаштувати свято дійсно для всіх, не слід замикатися у рамках якогось одного стилю. Тому наступний День молоді збере на одній сцені представників найрізноманітніших музичних напрямків. Лілія Рагуцька, Олександр Костенніков, студія «Бард».